Скажіть, будь ласка, Київ, ясно, що Київ не Рим.
Ну,
Але я зараз говорю не про масштаби навіть і не про масштаби Києва як колекції, а я говорю про духовність. Бо оце відчуття вічності, яке присутнє в Римі, воно там присутнє, воно присутнє і в Києві.
Так.
Тобто це Київ, поза сумнівом, одне з вічних міст.
Безумовно. Безумовно, і це відчуття, власне, ну, це і є відчуття, так? Це відчуття киян. Те, що Київ місто вічне, це відчуття тих, хто в цьому місті живе, тих, хто це місце відвідує, Тих, хто його вивчає, досліджує, хто присвячує йому свою професійну творчість, свою мистецьку творчість.
Місто полюбив, да.
Тобто наші відчуття – це те, що творить нашу реальність певною мірою. І оця київська вічність – це те, що ми створюємо всі разом.
Ви знаєте, я довго думав над тим, хто є киянином. І прийшов до висновку, що можна народитися в цьому місті і не бути киянином, так? І пройти повз нього, не відчувши і не зрозумівши до кінця його. А можна приїхати з іншого міста і стати киянином. Це таке внутрішнє відчуття, як і відчуття вічності. Це відчуття міста, і місто тебе або приймає, або не приймає. Це все,
Ти або приймаєш, або ні.
Да, ну ти приймаєш, або і місто, тут же взаємність.
Взаємність.
Як і в усьому, як і в коханні. Повинна бути.
Ну, це, власне, і є кохання.
Це і є кохання, тільки любов до міста безпосередньо.